Всього одне рішення, яке допоможе підняти самооцінку підлітка. Проблема зайвого волосся може виникнути у дуже ранньому віці. Для підлітків це часто стає джерелом комплексів через зауваження від однолітків. Ситуації часто викликають замкнутість та невпевненість в собі. Сучасні батьки все частіше допомагають дітям позбутися цих комплексів і прививають їм звичку доглядати за собою з раннього віку. Лазерна епіляція – це чудова альтернатива бритві чи восковій епіляції, адже вона безпечна та дає довготривалий результат. З якого віку можна робити процедуру лазерної епіляції? Процедура безпечна в будь-якому віці, оскільки лазер діє тільки на пігмент у цибулині волосся, не проникаючи в глибокі шари шкіри чи внутрішні органи. Найкраще починати з п'ятнадцяти років, якщо це свідоме рішення дитини, а не нав'язане дорослими. Чи є особливості для підлітків? Так, у підлітковому віці гормональний фон ще формується. Це значить, що під час курсу можуть активуватися нові фолікули і кількість процедур буде більшою, ніж у дорослих. Але вже навіть після першої процедури ріст волосся сповільниться, волосся стане м'якшим і менш помітним, а дитина почуватиметься більш впевненою. Хочеш допомогти своїй дитині позбутися комплексів? Напиши мені, і я допоможу зробити перший крок до гладкої шкіри.